Хочете дізнатись, коли укри викопали Чорне море? Ну то слухайте. В дві тисячі восьмому році я надрукував в газеті «Голос України», це парламентська газета, статтю під назвою «Великий скіф Будда». Резонанс був шалений. Ну, в принципі, нічого дивного я такого і не повідомив, тому що Сак'ямуні Будда, таке повне ім'я великого пророка, дуже чітко розшифровується через санскрит. Саки – це західні скіфи, так? Сак'я Муні. Муні – це людина, тобто людина з роду саків. Тепер Будда. Геродот писав про народ будинів. Народ будинів, який мешкав на території сучасної України, це приблизно Сумська і Чернігівська область. І, відповідно, археологи, культурологи говорять, що десь приблизно на межі другого-першого тисячоліття до нашої ери проукраїнські племена скіфів почали мігрувати, до, і мігрували аж до Індії, от, і, власне кажучи, там поселилися. Це були арійські племена. От. Ну, звичайно, що на Москві <laughs> це дуже не сподобалося, тому що вони ж розказували казочку, що е, є великоруська народність, і від неї відбрунькувалися українці і білоруси. Ну, такі собі, значить, вторинні нації. А тут виходить так, що мало того, що цей Бебик написав про трипільську цивілізацію, яка була проукраїнською, це сто відсотків. От, а тут ще і Будду записав <laughs> в пророки. От. Я, до речі, там ніде не писав в своїх публікаціях, що Будда був українець. Ні, Будда походив із скіфського роду, Сак'я Муні Будда. Тобто його предки прийшли з території сучасної України. От, але, в принципі, коли ми читаємо Геродота і інших авторів, Рогозіну, скажімо, читаємо, і вона чітко свідчить, що скіфи – це предки українців. Ось <laughs> така чітка схема. Ну, москалям це ж страшно не подобалося, тому що вони вже вели інформаційну війну проти України. І, і це зрозуміло, бо коли розпадався Радянський Союз, росіяни вважали це перезавантаженням. Тобто С Р С Р перетворимо на С Н Д, значить, там буде більше демократії, там бла-бла-бла. А українці вважали це цивілізаційним таким от розлученням. От. Ну, цивілізаційного розлучення не вийшло, тому що Росія оголосила війну і зараз її продовжує. От. Але спочатку була війна інформаційна. От. Але ще раніше я надрукував статтю на одному із українських сайтів, де написав, що так званий Олександр Пушкін, отець русської літератури, от, насправді був євреєм, іудеєм. От, і це підтверджують і ізраїльські автори, вони пишаються євреєм Пушкіним, який заснував так звану руську літературу. От, та публікація набрала кілька мільйонів переглядів, і, звичайно, що москалі почали писати, тепер Бебику дадуть кафедру в Єрусалимі. Ну, з кафедрою <laughs> в Єрусалимі, як ви розумієте, нічого не вийшло. От, ну, бо насправді я довів, що Ісус Христос не був євреєм. От, а е, Йосип, який взяв Марію з дитиною, як за жінку, був його відчимом. Тобто він не може бути по крові євреєм, а Марія не була єврейкою. Ну, то вже інші справи, і кафедра в Єрусалимі – це теж інша справа. От, але продовжуємо про інформаційні війни. От, і е, після цього в мене була ціла низка публікацій в «Голосі України», е, були публікації, були радіопрограми, потім з'явилися фільми проєкту «Цивілізація інкогніта», там, де я довожу, що дійсно українська цивілізація, вона є дуже древньою. От, е, трипільська цивілізація, скажімо, шосте-третє тисячоліття до нашої ери. Ну, це чітко праукраїнська цивілізація, вони говорили санскритом, ймовірно. От, і досі ті самі глечики в Україні популярні, ті самі орнаменти, вишивки і так далі. От, тобто тут є і археологічне, і культурологічне, і релігійне підтвердження всього того, що я написав. Я просто скомпонував, і, і ті пазли склалися, склалися в давньоукраїнський мотив. От, ну, москалям це ясно, що не подобалося, і дуже не подобається. І е, тому був запущений міф, що Бебик написав, що укри викопали Чорне море. Ну, я <laughs> такого, звичайно, що ніколи й не писав, але воно скрізь, це була, дійсно була така кампанія, тому що скрізь і на сайтах, по телебаченню, по радіо, і досі, от я щось на, на, <laughs> надрукую чи е, зніму там в соціальних мережах, і мені дехто там із е, кацапомислячих, а, це той Бебик, що сказав, що укри що Чорне море викопали. Була ціла публікація в «Комсомольській правді», ну, «Комсомольська брехня» є така газета, от, на Росії, яка е, забезпечує пропагандонські всі оці речі. Там цілий підвал був, тобто ціла сторінка, значить, про те, от який Бебик такий клятий, значить, це київський професор, значить, такий собі націоналіст і так далі. І фільми знімали, і телепрограми Навіть ну, ще до війни, звичайно, що приїздила, приїздила група журналістів, знімали, брали у мене інтерв'ю. Вони брали інтерв'ю у Леоніда Кравчука і у Бебика. І потім цей фільм, значить, одного режисера, не буду його піарити, тому що лайно повне кацапське, от, сказали, що в Україні фашизм. І ось дивіться, от Кравчук фашист, Бебик фашист. От, ну, удвох. <laughs> Значить, я то сам той фільм не бачив, це колеги бачили і казали, що, <laughs> значить, подивися. Я не став, ну для чого мені те дивитися. Але оця от теза про укрів <laughs> і викопали е, Чорне море, вона пішла, е, значить, гуляти. От, більше того, після того вони організували в українській Вікіпедії, споплюжили мою біографію. От, туди поставили, значить, ну, взагалі, якщо словник, то там не має бути ніяких оціночних категорій. От, а там написали, що лжеучений, лжеісторик там і так далі. Ну, зрозуміло, це спецоперація російських фашистських спецслужб, от, руками своєї агентури в Україні. От, і ця інформаційна війна продовжується. Ну, знаєте, я дуже з того радію, от, тому що насправді, якщо тебе лають вороги, значить ти робиш щось правильно. І от е, я навіть вже і використовую це <laughs> на, на користь, тому що коли е, українські військові втопили е, кацапський крейсер «Москва» в Чорному морі, от, то я написав, що да, дійсно, я визнав, що укри викопали Чорне море, щоб втопити в ньому російський крейсер «Москва». От, так що, шановні друзі, в рамках інформаційних гібридних війн, безумовно, треба використовувати ту інформацію, яка йде в повідомленнях ворогів, от, аналізувати її і використовувати її на свою користь. От, насправді, я так думаю, що я маю не одну пляшку поставити московським пропагандонам, тому що вони таким чином піарять, піарять мою творчість, піарять мої фільми. От, ну, наостанок хочу сказати, що на Раді безпеки ООН, значить, такий собі Небензя, представник Російської Федерації, виступив. А ви знаєте, значить, звертаючись до Організації Об'єднаних Націй, що в Україні є такий історик Бебик, так от він написав, <laughs> значить, що те-то, те-то і те-то. От. Ну, я думаю, що кращої пропаганди української ідеї важко, напевно, що знайти. Єдине, що я вам можу сказати, шановні друзі, що Україна була, є і буде. Слава Україні!